Нова генерація – це проект для небайдужих та ініціативних. Презентований він був під час зустрічі міського голови Юрія Вілкула зі студентською молоддю нашого міста, яка відбулася у Криворізькому національному університеті. Міський голова зазначив, у Кривому Розі діє стратегічний план розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року, але дуже важливо, щоб безпосередню участь у житті міста приймало молоде покоління.
Настало время перейти к принципиально новому нашему подходу к работе с молодежью. Сделать ее одной из важнейших и составляющих нашей городской жизни. Исходя из этого, я решил инициировать комплексный проект такой программы «Новая генерация Кривого Рога». Я уверен, что город получит новые интересные проекты, творческий импульс для дальнейшего развития, а также э, кто примет активное участие в программе, могут реализовать свои замыслы, проекты. Я уверен, что может, э, могут реализовать и свой карьерный рост, а это немаловажно сейчас. Принять участие в проекте сможет любой желающий.
Головне завдання проекту «Нова генерація» – виявлення та втілення у життя найбільш цікавих, нестандартних, корисних ідей для покращення життя у нашому місті, які надходитимуть від мешканців. Очікується, що в першу чергу ініціативу проявить молодь, студенти та школярі.
Мы считаем, что новая, гене- проект «Новая генерация города Кривого Рога» – это здравый, толковый, интересный проект, который студенты нашего университета разных специальностей хотят заниматься по разным критериям работы. Уже э, поступали ко мне, как председателю студенческого совета, много предложений, которые мы обрабатываем, отправляем на молодежный исполком, там смотрят. Уже поступили идеи э, о благоустройству парков и скверов э, ма- малыми архитектурными формами. Уже есть э, инициативная группа, которая готова э, заниматься по энергосбережению. Очень много есть проектов, это электротехнический факультет, экономический, инженерно-экономический факультет, которые знают, как это правильно преподнести, рассказать.
На сайті міськвиконкому буде створено спеціальну сторінку проекту «Нова генерація», де усі бажаючі зможуть викласти свої ідеї. Представники молодіжного виконкому спільно з міською владою будуть відбирати та аналізувати запропоноване з тим, щоб втілити кращі пропозиції у життя.
Будет создана р- рабочая комиссия, э, там организационная комиссия, которая будет рассматривать эти вопросы. Этими вопросами также будут заниматься специалисты, профильные специалисты. Да, у нас в городе э, есть и худграф, есть и строительные, но э, поручить студентам строить дорожные велосипедные дорожки, это так никто не делает. То есть, если можно вносить свои идеи по поводу э, проектов, дизайна, ландшафтов. Ну, понятно, что э, Молодежь, студенты, мы не специалисты. Мы можем предлагать свои идеи, свое видение, а ре- реализовывать будут при помощи молодежи специалисты.
Проект «Нова генерація» має чотири напрямки: затишне та красиве місто, місто, де цікаво, місто нових ідей та місто, яке я люблю. Хід реалізації проекту буде висвітлюватись у місцевих ЗМІ та на сайті міськвиконкому, де можна буде не лише викласти свої ідеї, а й побачити, що пропонують інші, взяти участь в інтерактивних голосуваннях тощо.
Я просто от щиро так зворушений тією атмосферою спілкування, яка була сьогодні на сьогоднішній зустрічі, тим настроєм, яким спілкувалася з одного, як з одного боку міський голова, а з іншого боку молодь. Вона була різна сьогодні, і різні настрої були, але всі вони були небайдужими, це головне. І ви знаєте, от ми, в принципі, знаємо багато добрих прикладів співробітництва, але от так на такому рівні, що було започатковано на прямому контакті топ-менеджера номер один міста і студентського загалу, і не тільки студентського загалу, щоб такий проєкт, от, наскільки я знаю, це перший такий в нашій країні.
Проект «Нова генерація» буде діяти до жовтня цього року. Восени будуть підбиті підсумки та визначено, які ж проекти стали кращими і матимуть шанс втілитися у життя.